Українські воїни мужньо та героїчно боронять батьківщину від ворога і роблять усе, аби звільнити рідну землю. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 27 липня 2023 року орієнтовно склали 244 тисячі 270 осіб особового складу. Ще 590 окупантів відправили до пекла за минулу добу. Танків Второї армії міра знищено вже 4186 одиниць, 9 за добу. Бойових броньованих машин спалено 8147 штук, за добу 11. Артилерійських систем успішно ліквідовано 4745 одиниць, за минулі 24 години 18 штук. Реактивних систем залпового вогню за весь час повномасштабної війни мінуснули 698 одиниць. Ворожих засобів ППО знищено 457 штук. Літаків Російська Федерація втратила 315 одиниць, а гелікоптерів ворога знищено вже 311 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 3996 одиниць, за добу 3. Крилатих ракет, які рашисти запускали по Україні, збито 1347 одиниць, за добу знищено 40 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн ворога спалено 7229 штук, 18 одиниць за добу. Спеціальної техніки рашистів знищено 708 одиниць. Дані продовжують уточнювати та оновлювати. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!